Мої вітання. Підбиваємо підсумки інформаційного дня 20 лютого в ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква». Програма «Головні новини міста». Ми виходимо щодня о 18, 21, 23 годинах та вночі у кабельних мережах «Ростелеком», «Воля» та «Ларта». Тож розповідайте про нас своїм рідним та близьким, аби вони також володіли важливою інформацією про життя громади. До 5 років в'язниці засудили чоловіка, який розбещував 10-річну дівчинку на Білоцерківщині. Як повідомляє обласна прокуратура, ювенали довели, що засуджений користувався довірою у дитини, оскільки спілкувався з її родичами. А коли залишався з нею наодинці, неодноразово вчиняв розпусні дії. Лиходій у суді свою провину заперечував, однак докази були безапеляційними. Крім ув'язнення, педофіла позбавили права обіймати посади, пов'язані з навчанням та вихованням дітей. 20 лютого в Україні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. У цей день, 10 років тому, стався переломний момент Революції Гідності. Було вбито 48 майданівців, а також 4 працівників правоохоронних органів. Більше ніж 80 людей зазнали серйозних поранень. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні живе в серцях українського народу, а їхні імена стали символом мужності і відданості ідеалам, за які вони виступали.
І волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!
Ще знову спускаються. Вони починають з Інститутської. Будь ласка, всі, хто тут всередині, зміцнюємо зверху. Біля стели зміцнюємо наші барикади. Вони спускаються до
Вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні і білоцерківці. На центральній площі біля стели з портретами загиблих зібрались представники духовенства, державних та місцевих органів, громадськість та небайдужі містяни. Після панахиди та хвилини мовчання присутні поклали квіти до символів Майдану та світлин борців за європейське майбутнє нашої країни.
Самі душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, Що Бога без сімені породив.
Також у краєзнавчому музеї відбувся концерт присвята Героям Небесної Сотні. Вони прилетять ангелами з небес. Присутні поетапно згадали події на Майдані, а історії доповнили патріотичними піснями, декламуванням віршів та живою музикою. Виконали їх педагоги та вихованці білоцерківських музичних шкіл. Усіх полеглих героїв вшанували хвилиною мовчання.
А ворог атакує і преться вже щосил. Юнак кулеметник і вправно там косив. Ах, лента з лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента з лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
20 лютого 2014 року. Ці дні стали найтрагічнішим етапом Революції Гідності, в ході якого загинуло більше сотні кращих наших синів і доньок. Вони не планували ніяких збройних сутичок, вони просто відстоювали свої права, а їх без розбору обстріляли снайпери бойовими набоями.
Пливуть майданом домовини на братських схилених плечах. За кров святу, за кров невинну не згасне пам'яті свіча. До неба сотня йшла небесна, як наші ангели земні, щоб воля вічна воскресла на рідній, скривдженій землі.
Кіоск під знесення: на останньому засіданні виконавчого комітету міської ради ухвалили рішення про демонтаж двох споруд по вулиці Ярослава Мудрого. Раніше до подібного чорного списку потрапив і сусідній магазинчик з відомою випічкою. Чому його власниця не погоджується з можновладцями, у матеріалі. Цей кіоск у центрі Білої Церкви, певно, можна назвати одним з найвпізнаваніших і не лише через свій яскравий колір чи розташування, а й історію. Адже його власниця першою почала продавати випічку відомої компанії у місті. Особливою популярністю ядка користується у студентів, які приходять сюди перекусити у перервах між парами. Як розповідає Вікторія, вона працює на цьому місці з 2006 року і працювала б ще, але міська влада перешкоджає цьому, не продовжуючи договір про встановлення особистого строкового сервітуту.
Я не хочу уходити, я хочу доробити до пенсійного віку і, як то кажуть, піти спокійно. Але Поки що не виходить.
Договір сервітуту на скільки років у вас був?
Був на 3 роки останній договір.
І скільки разів це з 2006-го ви щороку на 3 роки
Да. Ну, там було по-різному, то на рік давали, то на три давали, але їх давали все время. Но починаючи з 2021 року, їх перестали надавати. Тобто проходять документи через земельний відділ, і тоді йде відмова. Чому йде відмова? Депутати не голосують.
Останнього разу підприємиця отримала відмову в укладанні договору 25 жовтня 2022 року, а до цього 29 липня члени виконавчого комітету прийняли рішення про демонтаж тимчасової споруди та відключення комунальних послуг у ній.
Коли у мене закінчились документи, а це було прямо перед початком війни, я подала документи на продовження, ну, почалась війна. І, значить, в земельному законодавстві в зв'язку з війною в прикінцевих положеннях, значить, пройшли зміни, де значить, було чітко указано, що термін значить, дії договорів продовжується навіть без згоди сторін. Податки плачу, боргів не маю, навіть стараюсь наперед платити. Ну, видно, нашій місцевій владі це не цікаво.
На наш інформаційний запит профільний заступник міського голови Олег Усенко повідомив, що строк дії дозвільних документів у підприємиці закінчився ще у 2017 році. Це стосується паспорту прив'язки кіоску та договору про встановлення особистого сервітуту земельної ділянки, через що і вирішили його демонтувати. Втім, якщо це так, постає питання: а де ж була міська влада протягом цих майже 5 років?
Незважаючи на закінчення терміну дії всіх дозвільних документів на розміщення тимчасової споруди, ФОП Державицька Вікторія Миколаївна продовжувала вести підприємницьку діяльність, порушуючи норми чинного законодавства України, і лише 21 лютого 2022 року звернулася із відповідною заявою до Центру надання адміністративних послуг щодо укладання договору про встановлення особистого сервітуту для експлуатації та обслуговування тимчасової споруди. Враховуючи вище викладене, інформуємо, що прийняття виконавчим комітетом рішення про демонтаж відповідає нормам чинного законодавства.
Проте, як ствердив Усенко, по вулиці Ярослава Мудрого поруч із будинком номер 32 найближчим часом не планується реконструкція, облаштування чи проведення будь-яких інших робіт. Від прийнятого рішення про демонтаж минуло вже понад 1,5 року. І, як каже Вікторія, до неї і приходили, і телефонували представники інспекції з благоустрою міста. Але поки ніхто з них не наважився прибрати кіоск з ароматною випічкою. Як розгортатимуться події у протистоянні міська влада, підприємництво, побачимо згодом. Але поки відомо, що остання й надалі намагатиметься отримати відповідний дозвіл. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вже двічі, як у місті через технічну несправність автоматизованої системи централізованого оповіщення безперебійно гудять сирени понад 20 хвилин. Як повідомив спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Віктор Коберник, причиною став збій у системі, але що викликало його, досі невідомо, адже за всі сигнали тривог у Білій Церкві відповідає Київська обласна військова адміністрація. А ось держпідприємство «Укрспецзв'язок» має відповідати за їхній ремонт. Також, за словами посадовця, поки йтиме ремонт, у місті можуть бути збої у роботі сирени. Тож просять мешканців не панікувати. А далі про спортивні новини. У Борисполі відбувся чемпіонат Київської області з боксу серед юніорів та юніорок пам'яті всіх загиблих воїнів у російсько-українській війні. За інформацією управління молоді та спорту, у турнірі взяли участь 220 учасників з 30 населених пунктів області. Це рекордна кількість спортсменів за останні 10 років. Білоцерківські боксери також мають високі результати. Перше місце посіли Олександр Поліщук, Ваге Аванесян, Олексій Герасименко, Ілля Джаран, Микита Василенко та Назар Коваленко. Крім того, спортсмени отримали 3 срібних та 4 бронзових нагороди. Переможці турніру здобули перепустки на чемпіонат України, що відбудеться у Вінниці з 11 по 17 березня. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів. Він воював заради України та своєї родини, пішов наперекір долі, попри те, що тричі не міг потрапити на фронт. Історія військового з позивним «Боксер» тепер є взірцем, як непереможний дух та жага до життя допомагає чоловікові долати навіть найскладніші труднощі. В гостях у захисника побувала наша кореспондентка.
35-річний військовий Денис Абдулін з позивним «Боксер» нині вчиться жити заново, бо вже майже як 2 роки втратив зір на передовій. Він все життя хотів займатися військовою справою, пройшов строкову службу, а з початком АТО ООС у 2014 році прагнув захищати рідну Україну. Пройшов масштабні навчання у 2016-му, але так і не потрапив на передову. Тривожного ранку 24 лютого чоловік відправив дружину та дітей у село, а сам твердо вирішив йти до воєнкомату.
З покійним кумом своїм, мій друг з самого дитинства. <clears throat> То ми з ним зібралися, пішли в воєнкомат.
Це число я не пам'ятаю вже. Але з першого разу у нас в воєнкомат не вийшло попасти. Бо добровольців було сразу ж багато. І, понятно, там були здорові черги. Ми пішли, спочатку в чергу встали, але я смотрю, така черга здорова, я ненавижу стояти в чергі. Я думаю, ні, піду, коротше, рядом записують у тероборону. О. Думаю, підемо, запишемося поки в тероборону, якраз черга трохи в воєнкоматі усунеться, то і ми потім туди підемо запишемося.
Дениса разом з другом таки взяли до ТРО. Їм повісили жовті стрічки, але хлопці знову пішли до воєнкомату.
Зайшли в воєнкомат, <laughs> дошла моя черга, мене спрашивають, типа, що за стрічка, типа. Я кажу, ну, в тероборону записався. А, типа, хочу в ЗСУ. Він говорить, ні, ніфіга, це все, вже, твої вже дані там були в теробороні, типа, йди отсюда. Я такий, ого, типа, пішов домой, образився. <laughs> Потім на утро встав, обратно друга попытка. Обрізав цю стрічку, викинув і зробив умний погляд і пішов обратно. Пішов, вже в цей раз вже записали мене.
У березні Денис з речами чекав на відправку. Прибув вчасно, але й тут виникли перепони.
Зранку приїжджали машини, і виходив супроводжуючий, називав фамілії, і по фаміліям кожного ж забирали екіпаж, типу, і уїжджав. І так всіх забирають, забирають, і останній екіпаж вже всіх називають, а я сам остаюсь. Кума назвали, все, блин. <laughs> І я говорю, а я, типа, що таке? Він говорить, а ти хто? Ну, 95-та ВДВ. Он такий, а, та твої, типа, вже з самого ранку вже уїхали, іди додому. Я такий, ха, Вася, а кум, <laughs> я був ініціатором, типа, іти, а кума забирають. <laughs> І у нього такий погляд був обіжений на мене. <laughs> Він іде, я говорю, все, давай. <laughs> Я пішов домой. <laughs> Я, коротше, ну, я сразу додому не пішов, я пішов на другий поверх. Це, кажу, типа, що за діла? А ну, оказується, мене забули внести в списки.
Але чоловік таки потрапив до 115-ї бригади. Разом з побратимами пройшли навчання та поступово просувались до Сєвєродонецьку. Військовий згадує, ворог був нещадним, накривав мінометним та артилерійським вогнем, бив з авіації. У той злощасний день Денис був на позиції, але вперше не почув, як прилетів російський дрон, а згодом і снаряд.
Вилетіла 120-та міна, і вона упала за спиною у мене 4 метри.
Тоді нас сразу п'ятерих положило, але всі вижили, всі 300. Ну, а досталось тільки мені на голову. Мені зайшов осколок під каску, під ліве ухо і вийшов через праве око. Пробило голову насквозь, і, виходить, заділо всі два глаза. Одне око сразу вилетіло, а одне було пошкоджене, його порвало.
Захисника одразу евакуювали. Спочатку повезли на перший пункт допомоги, а потім добу везли до Дніпра, де й почали лікувати. У воїна був збитий вестибулярний апарат. Він не міг ходити, лише лежав. До того ж у нього частина обличчя втратила чутливість, і він не відчував запахи. Через декілька днів Денис зателефонував дружині, яка була за кордоном. За словами жінки, вона одразу з двома дітьми кинулась повертатись в Україну.
Приїхала до нього, побачила його всього мотаного, перемотаного, грязного, в крові, <laughs> бородатого, мохнатого. І потім вже почалася наша така дорога лікування. Я його відразу поцілувала. Він: "Леська, це ти?" <laughs> Да, сразу обняв.
Да, у мене тільки одне ухо було.
Да.
Нос закритий.
Весь кругом тампони, в носі, в ушах, весь в крові такий. А потім вже ж почала дізнаватися, що там, коли тампони, коли в тебе були офтальмологи, коли були лори. І пішла по Мечникова, там такий великий корпус, шукати усіх лікарів для того, щоб вони <laughs> дали мені хоч якісь відповіді, бо ніхто нічого. А потім нас евакуювали, це вже на поїзді у Феофанію, і там уже лікували саме очі.
Оборонець вже пережив чимало операцій. З ним завжди поруч дружина. Попри всі складнощі, Денису вдалося стати на ноги. Нині він виходить на вулицю з палицею. Радіють успіхам тата і синочки.
Спочатку не розуміли, як це не бачить. Старший книжечки приносив, <laughs> дивиться, читати. Денис каже: "Папа не бачить, сам мені розказує, що там".
На Дениса чекає ще одна операція. Мріє опанувати нову професію масажиста, тому активно проходить курси. А також відкрити власний кабінет та придбати собаку-поводиря. Чоловік самостійно обходиться в побуті та ходить поруч з домом у магазини. Каже, вивчив кожну частинку дороги. Та нарікає, Біла Церква зовсім не пристосована для незрячих людей.
Нічого нема для незрячих зовсім. Є де-не-де плитки для незрячих, але я не розумію, нафіга там вони.
Їх ложили. Якщо ти почав ложити десь в одному місці, то я думаю, треба ложити вже по центральній вулиці везде, кругом. То, бо виходить, вона десь починається, якийсь кусок, потім непонятно, де вона закінчується, і непонятно взагалі, для чого воно там лежить. По-друге, нема світлофорів з звуком сигнальним.
Та попри всі труднощі, Денис не втрачає позитиву, постійно жартує та дуже любить свою родину. Вірить, разом подолають усі негаразди. На згадку про військове минуле він ретельно береже шеврон бригади та піксельну форму. Любов Геращенко, Олександр Кога, Еспресо, Біла Церква.
Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. Більше інформації знаходьте на наших сторінках у соцмережах: Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці та Ютубі. Інформуємо вас, аби правда брала гору над мовчанням та фейками. До зустрічі вже завтра о цій же порі.